О, тих два впертюхи. Всім привіт! З вами канал Свинарство з нуля. І зараз будемо обрізати зуби нашим пацюкам, тому що вони їх кусають і вона підривається. Де? Диви. От. Ти куди вже полізла? Де? Ось такими щипцями я обрізаю зуби пацятам. Перший день їхнього народження. Тому що вони кусають її, і вона підривається. І так, як бачите, вже лягла на живіт і вже не дає їм їсти. Беру ці верхні і нижні і обрізаю. І ті обрізаю, і ті обрізаю. Нема як знімати і обрізати, щоб показати. Тому ось так, як я казав, і верхні два, і нижні два. Обрізали ми зубонята, і тепер вони собі суть, і вона навіть не рухається. А то вона кожен раз підривалася, вони кусають її і підривається. А зараз вона собі лежить, відпочиває. Ну що ж, на цьому буду закінчувати своє таке коротеньке відео. Обрізаю зуби на перший день народження свиня, свиней, поросят. Тому що перш, при першому поросі я перший день не обрізав, щось аж на другий чи на третій день. І вони таке були її погризли, що вони потім вже ссали, і вона ще підривалася, бо вже були рани. А зараз я обрізаю перший день і все нормально. Ось такі п'ятренчики наші. Ну що ж, кому сподобалось, пальці вгору, підписуємося на канал. На все добре.